Потім втрачаються позиції. І що роблять наші генерали? Вони ж не їдуть туди їх відбивати. Вони з іншого напрямку діргають в штурмовий батальйон і кажуть: вперед, затикайте, вперед. В зустрічних боях. Ну це ж божевілля, це злочин взагалі. Чимало я вже вибив за здоров'я вас поганя. Амінь чи Ти не перший, хто з таким монологом заходить в мій кабінет, боже поронь, в тебе сім'я, і ти хочеш м'яких пробачень. Найближчим часом часів яр буде йти. Непередок, який ти побачиш, лі як з витралю, міліція ситуація винувати, патова, Що ти не готовий, в мліці воювати лопатами. Суки, як же тис, не згода Цей піксель піздець, коргузи. Віриш, хлопче, генерал, ще З Совєтського Союза. І ж ти ступався по вугіллю. Він і крізь міни, боги не сміши, бо доведеться робити вигляд, наче мені не похуй за усмобою зопа, боюсь, закінчиш, як стаханов. Ти побачиш зірки з окопу я побачу зірки в стакані. Вай, вай, як і скаргу готуєш, отра, вперти. У тепер зі мною ще порадяться. Чую. Жопу нею ти думав погрожувати Нейцо. Ну діставай своє милиці якщо вбити вбивцю, хулі кількість убивць не зміниться, синку. Ось так звернутись кортіло, увіруй. Твоя задача закрити своїм тілом мою карколомну кар'єру. А далі комедію, а й визнай. Ти затяг. Твій героїзм це форма смерті. А не спосіб життя і знову ж чинно не розв'яжеш цей вузол, дурник. Ти помираєш за батьківщину, а я живу за її рахунок. Інакше хочеш. Мама, ну ти унікум. Я не кидаю своїх солдатів. Я їх штовхаю прямо під кулі Бати, бас, бумажками, хмуро ти чиш, те, кої дан, тебе позаздру в цьому бюрократичному пеку льодик, та йодик, що маєш поранення, гей, бородати очний, стобі ще бак, доведеться це доказати Разом дай мені привід, і тут тебе виведуть, тупо на виворіт фак для тебе бог, я й похуй На виводи, ось таке тобі антифа Егеш, ну і ти взагалі дружиш, там звикай тебе спишуть, ти цікаво не спишуть по верху. Ще нещодавно, шану сонети і най мене тебе приятелям бачи, то дивно, що нині, ну в чому ми винні, походу, то далі ти сам брат Геть окривав, що голова волить Україні, кривив зеркал. Ну де ти бачив, щоб слонами прикривали пішака в роті нема кому вбити і цвях. Ти на носі свято, давай без надриву Сяк тобі скаже, нехай винувато За що воював, ти деби отримав Як тобі ти поділися задумус такий не переймайся в травні всі ми ще зберемося на шашлики Хай не пробачу, Боже, моїх гріхів у цьому кабінеті, в синку навіть стіни глухі. Емоції зайві не треба ех повчи язи, твій погляд винесе усе, чого не винесу язи і крач, я буду трупта, ніж з тобою, досягати мешляти нічого, і нікому, ніколи не добудеш види, та лікай когось іншого, цим струб'ям І поклич мені вже наступного. Поша на всім, хто зі щитом побачить дні щиті. Поша на всім, хто повернувся на щиті. Тримай, Максима, моє слово і ржаве я не стану тебе батвити. За мене це зробить. Держава.